Епідсезон розпочався. На Закарпатті фіксують підвищення рівня захворюваності на грип. Наразі занедужало вже більше 11 тисяч мешканців. Чи не найвразливіша категорія – діти молодшого віку. Малюки до 3 років складніше переносять вірусні захворювання. У них перебіг грипу може супроводжуватися інтоксикацією. Небезпечна хвороба також своїми ускладненнями.
Часте ускладнення тої пневмонії, якщо нашаровується там стрептококова, пневмококова пневмонія, це одно. Але самі первинно вірусні пневмонії – це є дуже важкі захворювання, які для дітей закінчуються подеколи погано. Також ускладненнями являються вірусних інфекцій синусити, отіти, які теж можуть привести до таких небажаних наслідків.
Медики переконують, важливо вчасно зреагувати на прояви вірусних захворювань та грипу. Переважно ці недуги лікують у домашніх умовах. Втім, існують випадки, коли батькам негайно варто звернутися до спеціалістів.
Якщо ми бачимо, що дитина хворіє більше 4 днів і температура не знижається і стан не покращується, звертаємося до лікаря. Якщо стан уже якби почав покращуватися і раптом ми бачимо другу хвилю температури, обов'язково треба кликати лікаря. Ну, якщо стан важкий, якщо блідість, якщо у дитини жажда, якщо у дитини задишка, якщо ми бачимо сіруватий навколо ротика шкіра, носогубний трикутник, якщо кашель був, як правило, вологий, якщо він дуже посилився.
Задля уникнення захворювання лікарі радять дотримуватися правил гігієни, вживати вітаміни та не перебувати в закритих приміщеннях без провітрювання занадто довго. Обачливі матусі переконують, знають, як зміцнити імунітет дітей та не допустити інфікування.
Приймати лимон, обліпиху, різні трави, пити чай. Провітрюю і взагалі вмикаю лампу, яка антибактерицидна.
Потрібно соблюдати гігієну, по-перше, тому що вірусні, всі бактеріальні захворювання, вони передаються в побуті і так далі. Ну і потрібно вітаміни також, правильне харчування, це все на потім дає такі якісь, закладає плюс.
Не кутатися, по-перше, да? Треба одягатися згідно погоди, пити гарячий чай. Вітаміни взагалі потрібні всім. Вітаміни мають приймати всі на постійній основі, і діткам теж. І обов'язково провітрювати приміщення. Це теж немаловажно.
Медики також наголошують на ще одному захворюванні, спалах якого щороку фіксують у період з жовтня до квітня – ротавірус. Перші симптоми хвороби – слабкість, погіршення загального стану і нудота.
Не займатися самолікуванням, Ні в коєму випадку не давати дітям противоблювотні препарати самостійно, тому що, в принципі, блювота і перші порції проносу – це є нормальна і позитивна захисна реакція організму позбутися швидше збудника. Тобто, якщо ми дамо противоблювотне або дамо ще якийсь препарат, який паралізує кишечник, типу лопераміда і імодіума, то вся кишечна інфекція залишається всередині і вона продовжує бродити і погіршується стан.
Ротавірус фіксують щороку. Наразі вже є інфіковані серед дітей. Тож спеціалісти закликають звертатися до медзакладів та не допускати ускладнень.